21 червня відзначається День йоги. І сьогодні український акцент в гостях у Лідії Власової в Добженю Велкім. І ми знаходимося в студії Б'юті Лотос. Лідія, ти приїхала з України, почала тут свою діяльність, і оскільки День йоги, от давай поговоримо, що для тебе йога.
Доброго дня. Для мене йога – це бути в гармонії з собою, своїм тілом, з навколишнім середовищем і підтримувати тіло, лице гарним, здоровим і бути завжди енергійною і передавати якби свої знання своїм клієнткам. Я проваджу дві групи йоги. І найстарша моя пані, їй буде 70 років. Також ми провадимо йогу для дітей, ходять чоловіки, ті, хто в кого сидячий образ, така праця. Вони приходять, щоб наповнитися тією енергією, якщо болить спина, руки, ноги. Ми робимо всі такі легкі вправи для здоров'я. Ми не углубляємося в ту більш духовність, так, в духовну частину. Ми беремо для себе тільки такі вправи для здоров'я, для релаксації, для дихання, тому що всі вправи направлені на дихання. Коли ми вдихаємо і робимо вправи цвічення, то наш грингосуб, він випростовується.
Ти вже трошки попередила моє наступне запитання. От ти сказала, що займаються там і люди в віці, і чоловіки, і діти. Отже, йога, вона якби для всіх, так? І вона вирішує проблеми всіх і вікових категорій людей. З якими проблемами найчастіше люди звертаються до тебе?
Найчастіше до мене звертаються люди, в яких просто ну, якби хочеться прийти розслабитися, зробити такі легкі вправи в кінці робочого дня, набратися енергії, вивільнитися від негативних якихось емоцій. І щоб тіло твоє було завжди в тонусі, тому що треба робити якусь легку таку гімнастику. Для того в мене така своя авторська програма, я зробила її, щоб вона підходила для всіх, не тільки для професіоналів, а для звиклих людей, які просто хочуть займатися, але не знають як. І я їм в цьому допомагаю.
Кажи, от якщо людина вирішила зайнятися йогою, не потрібно якоїсь там попередньої підготовки чи що, просто це можна там прийти до тебе або сісти вдома, подивитися якісь там курси навчальні і почати, чи ні? Чи все-таки треба, ну, щось потрібно для того, щоб почати?
Найголовніше потрібно бажання, щоб займатися, тому що Людина приходить, вона не знає, як це робити. Краще, звичайно, прийти до майстра, який тебе навчить, який проконтролює ті вправи. Але моя якби мета мотивувати своїх клієнтів, щоб вони получали задоволення, отримували задоволення від того, що вони роблять. Ніц насили, не потрібно себе, якщо щось не виходить, не потрібно себе змушувати. Потрібно розслабитися, правильно дихати і повторяти за вчителем, за майстром, який тобі показує. Також можна займатися вдома, робити якісь легкі вправи, дихати і просто релаксувати і отримувати від цього задоволення.
От ти вже сказала, що так, ну, більшість людей, які ми всі живемо в такому активному ритмі життя, там важка праця, якісь проблеми, хтось там має сидячий такий, так, за комп'ютером постійно ритм. Чи це хребет найбільше страждає? З якими проблемами отак от, ну, саме медичними приходять?
Приходять, коли просто болить спина, коли людина працює за комп'ютером цілий день, вона сидить, і треба трошечки якби розслабити грудний відділ, плечову спину, наш куприк, допустим, зрелаксувати. І для того ми робимо різні такі вправи, набір таких вправ. Я можу показати такі вправи, які ви навіть можете робити під час перерви, буквально 2-3 вправи, і вже легше стає розслабити кренгосуп.
Ну, тоді зараз, власне, і подивимось ці вправи і повчимося.
Лідо, ще перед початком нашої зйомки ти мені сказала, що існує йога для обличчя, і це дуже зараз популярно, і багато жінок користаються цією послугою. Що це таке?
Я дуже полюбила йогу лиця. Хто як називає? Є йога лиця, йога тваші, фейсбілдинг, ліфтінг-білдинг, самомасаж лиця. І я роблю це кожного дня, може, також навчаю своїх пані в кабінеті, і може кожна пані робити це у себе вдома, коли вона наносить крем або рано, або вечором, коли є більше вільного часу. І зараз я покажу такі легкі вправи, які кожного дня можна робити і підтримувати своє лице молодим, красивим і без всяких ін'єкцій.
Ну, слухай, я думаю, це дуже важливо. Давай.
Ми мусимо очистити своє лице вже, щоб було чистеньке, зробити демакіяж. Ми очищаємо так, як ввечері, щоб личко було чисте. От. І для початку треба розслабити наш апоневроз, зробити масаж такий трошки волосяної частини голови. Так, шийку розмасувати, тут є такі точечки на голові. Так, все це ми теж робимо на йозі, я показую. От, шийку, щоб запустити лімфоток, кровоток. Так, тут зробити, де ключиця на горі. Такі легкі, такі, якби для того, щоб запустити нашу лімфу внизу. Так, ну і потім уже так, тут розправити мишці декольте, теж дуже важливо доглядати за декольте, тому що лице теж, а і наші ручки розігріти. Так, і потім ми вже наносимо кремчик.
А крем може бути будь-який чи якийсь спеціальний?
Це може бути олійка, але я використовую такий спеціальний крем, там, де зібрані всі олійки на водній основі. От, просто щоб було легке таке плавне нанесення. І потім такими вправами починаємо підніматися нагору, робимо шийку, так, складаємо так пальчики. Буквально 5-10 хвилин, але це важливо. Такими лініями ми робимо якби ліфтінг. Також можна пальчиками так зробити такі кругові оберти, обов'язково задіяти вушка. На вушках дуже багато наших точечок таких, які запускають повністю наш організм, так, між бровками тут, бровки. І потім переходити на глазки, робити собі такі гарні щічки. От, глазки. Так, такими вправами. Так, також я використовую такий масажерчик, можна його придбати в будь-якому склепі, в інтернеті. Масажер називається гуаша. У мене це розовий кварц, це камінь кохання і мого імені Лідії. І можна робити теж такі масажики цим масажерчиком. Так, по декілька разів. І так нагору.
Дякую. Я думаю, що кожна жінка скористається з такої поради, тим більше, що якщо це 5-10 хвилин і вже є ефект, результат, якщо робиш це постійно.
Так, я раджу робити це кожного дня. І якщо є бажання, можна використовувати любу косметику. Також є такі масажори придбати собі, або просто руками це робити. Обов'язково розмасовувати голову, плечі, шию, декольте. Можна робити також масаж ручок для жінки. Дуже важливо, щоб теж ручки були завжди гарні, смарувати кремчиком і робити такі теж вправи.
Слухай, ну ти нас сьогодні познайомила вже із класичною йогою, йогою обличчя. А я знаю, що є ще цвяхотерапія, це теж різновид йоги. І це, власне, таке обладнання для цього. Розкажи.
Так, це така доска, називається садху. Також ці в мене бамбукова, але вони бувають різні, бувають цвяхи металеві.
мідні. Ну, кожен вибирає, підбирає для себе, кому яка зручна. Для мене, наприклад, бамбук асоціюється, це всі елементи, це дерево, вогонь, повітря. І взагалі ці доски придумані для того, щоб теж підтримувати своє тіло в тонусі. Така якби антистресова техніка, вивільнення негативних емоцій, наповнення, профілактика захворювань. Так, тому що у нас на стопах багато різних точечок, які відповідають за весь організм, так як і на хребту у нас розположені чакри, це такі енергоцентри, які теж відповідають, кожна чакра відповідає несе функцію якогось органа. Всього в нашому тілі їх 7. І кожна чакра має свій звук, свій колір. І так, ну, так символічно, це не просто міфи, це доказано наукою, це теж медичні терміни такі. От, і я використовую цю доску, на ній можна стояти теж кожного дня по декілька хвилин, хто скільки витримає, і донечка моя теж практикує. Так що різні методи бути здоровим, гарним, красивим.
Я дуже дякую тобі за розмову, за те, що ти поділилась своїми знаннями, своїми вміннями, познайомила нас зі світом йоги. І я думаю, що, можливо, наша програма стане для когось таким поштовхом, так, не чекати там понеділка, Нового року, там, чи ще якоїсь дати, щоб почати піклуватися про себе і займатися спортом. А от людина подивиться і може вирішити для себе, о, саме цей час почати.
Почати ніколи не пізно. І ще раз наголошую, найстарша моя пані, це їй буде 70 років, і я така думна з них, така горда, що вони підтримують такий здоровий образ життя в такому віці. Вони ходять на йогу, на масажі, роблять такі техніки антистресові. От, і ніколи не пізно, не треба чекати понеділка, весни, якогось там віку. Просто треба хотіти, бажання, гарний настрій і практикувати в своє задоволення, не дивлячись ні на кого, тільки на себе, ставати кращою не когось, а кращою себе вчора. Йти до свого ідеалу.
Дуже дякую тобі за розмову.